За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
По різні сторони барикад. Мітинг на підтримку євроінтеграції переріс у бійку. Напередодні в центрі столиці біля Кабінету міністрів України мітингувальники, прориваючись до адміністративної будівлі, зламали частину паркану і шлагбаум. В зіткненні з активістами постраждали два правоохоронця.
За даним фактом, слідчим відділом Печерського райуправління столичної міліції було розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, а також за статтею триста сорок два Кримінального кодексу України, це опір представникові правоохоронного органу.
Під стінами Кабміну постраждали не лише правоохоронці. Активісту від партії «Свобода» спецназівці зламали руку. Чоловіка забрала швидка. За словами мітингувальників, бійку спровокували беркутівці. Мовляв, вони б'ють активістів палицями та труять газом. Та в столичній міліції кажуть, винуватцями зіткнення були агресивно налаштовані активісти.
Виникла штовханина, деякі з цих осіб застосували сльозогінний газ по відношенню до правоохоронців. Відповідно, двоє з найбільш агресивно налаштованих осіб були доправлені до Печерського райуправління столичної міліції, де на них буде складено адміністративні протоколи.
Тим часом буденне життя столиці не змінилося. В місті, як завжди, чергує сто сорок п'ять медичних бригад вдень та сто п'ять вночі. А у центрі Києва через велике скупчення мітингувальників навіть створили тимчасові пункти базування карет швидкої допомоги. Та зіткнення протестувальників відбуваються не тільки в столиці. В Одесі ліквідували Євромайдан на Приморському бульварі. Більше сотні правоохоронців оточили наметове містечко. А тим часом з три десятки осіб у цивільному зайшли у табір та почали трощити намети. Аналогічна доля у Чернігівського Євромайдану. Однак мітингувальники продовжили акцію без наметів. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ запевняють, правоохоронці жодним чином не перешкоджатимуть мирним протестам.
Ми ще раз звертаємось до всіх мітингувальників, учасників акції, не порушувати громадський порядок і не піддаватись на провокації, тому що більшість тих людей, які зараз присутні на акціях, вони мирно налаштовані, але є окремі, які, власне, ці конфлікти і провокують.